Я називаю це <clears throat> мікросон. Мікросон. Коли я проходив був уровень розвитку проходив, то я спав, бувало таке, 1,5-2 хвилини. Називається мікросон. Получається, я дуже втомлений, дуже втомлений. Коротше, засинаєш, просто немає сил взагалі. Ти засинаєш, люди балакають, все вроді би в сознанні, все типу тут є. І ти вирубаєшся на 1,5 минути, 2 минути, потолок. Просинаєшся, все, получається, хочеться їсти, зразу енергія появляється, і ти готов працювати. І ти все, вже як виспався. Ось, це триває тоді, вступає мікросон, коли ви проходите жорстоку трансформацію, ви тіряєте вес, ви проходите жорстокі там вішання, всяку двіжуху, болі, страждання, і ваш організм не спить сутками, ви не спите сутками, спите там по годинці, дві в сутки спите. І для того, щоб набрати цю силу, енергію, ви переходите в мікрорежим. Ну, воно жирає вагу, воно жирає тіло, бо їсть откудись. І ви потім бодрствуєте цілий день, хоч би що. 1,5-2 хвилини. Називається мікросон. Це таке особисто я сам проходив. І там навіть за ті 1,5 хвилини як сон йде. Ви навіть сон бачите. Просинаєте, вже все, такі вже бодренькі, все, йду працювати. Більше інформації в особисті: матриця судьби, консультації, чистки, обучення, регрес, родові практики, консультації, школа життя, яка допомагає жити в нинішніх енергіях, і наставник. Пишіть в особисті.